Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. І для вас свіжа пропозиція. Mercedes Sprinter в середній базі, свіжо пригнаний 2004 року L2H2. Довжина багажного відділення 3,40, 2,7, механічна п'ятиступінчата коробка передач, задній привід. Повна маса автомобіля 3,5 тонни. Навантаження по документам 1,5 тонни. Відкриваємо дверці водія. Сидіння водія не затерте, збоку подвійне сидіння, аербек керма, кермо, зверніть увагу, в якому стані, перемикачі не затерті, електрозеркала, кондиціонер, АСР, АБС, АБД, магнітофон, вебасто, п'ятиступінчата коробка передач. Автомобіль є свіжопригнаним, з двома ВІН-кодами. Тобто перший номер кузова старішого автомобіля, на підставі яких документів завозився автомобіль. Другий ВІН-код, номер ВІН-коду – це номер цього автомобіля. Тільки так ці автомобілі завозяться. Вони завозяться поагрегатно. І на них обов'язково має бути два номера кузова. Якщо номер один кузова тільки один, це автомобіль не свіжопригнаний, це автомобіль їжджений в Україні. Ось так він виглядає ззовні. Крім цього, він загнаний на СТО, перевірений. Були недоліки, наприклад, резиночки, шарові, масла, що потрібно було замінити. Ми замінили, зробили розвал сходження, і ви впевнено можете сідати і їхати в далеку дорогу. Крім цього, ми можемо не тільки продати, а можемо обміняти, продати автомобіль в розсрочку. Існують різні варіанти. Телефонуйте в компанію «Автобіз», і ви будете задоволені покупкою. Всім приємного настрою, до перемоги!